Ну от повертаючись до от всіх цих заяв зараз цієї позиції, справді, на чому зараз варто сконцентруватися, аби її зберегти і посилити для України?
Надіях, надіях Сполучених Штатів Америки. Розумієте, по закінченню цієї війни, а вона рано чи пізно закінчиться, я щось навіть не сумніваюся, що перемогою України, європейці-партнери скажуть, що ми от можемо розділити це щастя перемоги разом з українцями, бо ми брали участь, ми виділяли кошти, утримували країну і так далі. Трамп теж зможе похвалитися, а я заробив стільки-то, стільки-то грошей на цій війні. Ну так буде виглядати сьогодні дії Америки. Заяви не мають нічого спільного з діями. Останнім часом особливо. Тобто я зараз говорю про Америку Трампа, а не Америку Байдена. Хоча я не є антитрампістом, якщо так дехто може сказати, що от ти тепер проти Трампа, бо ти його критикуєш. Ну критика ж здорова, я ж не з пальця висосав. Вони сьогодні гордістю заявляють, ми продаємо. Ну окей. Європейці, Канада кажуть, а ми купуємо для України, щоб Україна вистояла, ми допомагаємо їм. Ну окей. Далі. Е, трішечки можу не погодитись з паном Валентином, що ці заяви, переможні заяви Трампа, що вони от хочуть показати всьому світові, ну, що от Америка, вона як ніколи сильна, і ми бачили ці заяви е, мені, е, голови Пентагону, тобто ці, ця зустріч з генералами і так далі.
Так.
Я дивлюсь на це трішечки простішими речами. Трампові через місяць стартує виборча кампанія в Конгрес. Сім війн, яких він в себе в голові закінчив, нічого спільного з війнами на землі не мають від слова зовсім. Але йому треба переможна війна. І я дивлюся, як на сьогоднішній день Америка повним ходом готується стартанути десь так в сторону диктатора Мадуро і розвалити Венесуелу під
Правильно? На Венесуелу вони сказали.
Так, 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 так.
приводом, під приводом боротьби з наркотиками. Мало того, вони провели перемовини з опозицією, яких ще при адміністрації Байдена фактично визнали переможцями виборів, які відбувалися в Венесуелі, і розцінюється як запрошення взяти участь проти диктатора Мадуро. І оце буде швидка, коротка переможна війна для Трампа напередодні старту виборчих перегонів до Конгресу. Бо Трампа сьогодні моно. В нього є монокоаліція, в нього є Конгрес, в нього є Сенат, в нього є він сам Трамп з Білим домом. На сьогоднішній день лише низові суди щось там десь там супротивляться, хоча вищі, вища судова гілка влади повністю підтримує Трампа. Він на сьогоднішній день Нацгвардію вводить замість поліції в ті чи інші міста, в тих чи інших штатах, обґрунтовуючи це своєю доцільністю і то, що я президент і буде так, як я сказав. Він має моно, а будь-яка моно – це загроза, ну, загроза авторитарному методу правління. У нас в Україні це ж було. Ну, ми ж це ж маємо сьогодні, у нас же теж моно. І ми тепер дивуємося, звідки в нас монополізація влади. Так вона від того моно походить. Я дуже переживаю за вибори в Молдові. Ні, я радий, що пані Майя Санду набрала більшість, але ви подивіться, а хто перший номер в партії Майї Санду? Політичної сили, яка зайде в парламент і буде мати більшість.
Буде більшість.
Да, першим номером Майя Санду.
Ну, блін, ну ви розумієте, що демократія – це система противаг, але її нема.
Друже, ну, ну вона взяла на себе відповідальність, вона перемогла російську навалу.
У нас Зеленський, пане Валентин, у нас Зеленський таку відповідальність брав, що я до сих пор не знаю, куди її занести.
Вона здасть мандат, пане Ігоре. Краще давайте привітаємо Молдову, що у нас, слава Богу, хоч там загрози не буде.
Ні, я вітаю Молдову, тому що я, ще раз наголошую, я вітаю Молдову, я вітаю Молдову з перемогою, тому що ми не втратили, я так і написав, Молдова наш. Бо ми могли втратити тисячу двісті кілометрів
А хай буде молдовське.
Та не дай Бог.
дружньої, дружньої країни, кордону.
Браво, браво. Ось про це.
Тут я повністю підтримую, але я дуже боюся отаких моно. Якщо ми повертаємося до великої політики, яку проводить сьогодні Америка, то зі світового поліцейського захисника демократії і захисника міжнародного права Америка стала великою, напевно, або маленькою, не знаю. Я дуже добре пам'ятаю, коли Саддам Хусейн напав на сусідню країну, на Кувейт.
На Кувейт.
Що зробили американці? Мандат ООН і вклеїли.
І розбомбили.
Бо не можна порушувати норми міжнародного права, не можна перетинати армії чужої країни.
Так.
А що зробила Америка ще часів того ж самого Обами, коли Путін віджав Крим? Не дразніть Путіна, ми договаримося. Ну, разом з Меркель, там вони там вдвох договарювались. Надоговарювались. Тому, повертаючись до реалій на землі, заяви Трампа дуже вітаю. Так, я дивлюся, як зараз навіть Навроцький сказав, що готовий з Путіним говорити, хоча він його не любить, президент Польщі, але він готовий це зробити. Заяви Трампа дуже всіх, так знаєте, підняли такий бойовий дух Європи, але заяви не мають нічого спільного з діями. Чому? Бо Трамп сьогодні заявив одне, на Алясці заявив інше, потім вчора заявив ще третє. Я не впевнений, що він завтра не заявить четверте.
Мене лише одна річ дивує, коли малюють, малюють а, саме такий бюджет. От сподівання, коли звертаємося до наших партнерів, що нам необхідно стільки-то, щоб забезпечити титан. Ну, от сподівання на те, що вони геть дурні і вони не розуміють ці цифри, оце от дивно. А, а боляче українському суспільству і Збройним силам, українському народові. Ігоре, ну ви, ну, ви не скажете, я можу томагавки.
До фахового військового дозволите питання? Військове.
Звичайно.
Дякую.
Наша дискусія, да, а не монолог.
До фахового військового військове питання. В Норвегії зараз зайшов американський есмінець з ядерною зброєю під назвою «Форд».
Супер.
Це теж слова?
Навіть, навіть бомбардувальники, навіть бомбардувальники відправили.
еф тридцять п'ять теж.
Да, але я, але я е, чув заяву Рютте, який сумнівається, що дрони залітали, не все так однозначно.
Де?
І заяви країн, які сказали, а ми не будемо збивати.
Та я про Америку і про Трампа. Про Рютте то окрема тема.
Ні-ні, ну, а справа в тому, що блок НАТО, він же ж взагалі-то не з одної Америки состоїть. І якщо на сьогоднішній день члени блоку НАТО одні кажуть, а ми будемо збивати, інші кажуть, а ми не будемо збивати, то нехай вони в своєму королівстві
Ну, дивіться, Швеція сказала, що буде збивати.
Швеція чітко сказала.
Фінляндія сказала, що не буде перегинати палицю, а проаналізує, буде вивчати, проаналізує ситуацію, Олександр Стубб сказав.
будуть вивчати. Так, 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 так.
А Німеччина, Німеччина сказала, що буде підтримувати і у разі необхідності, небезпеки так само буде збивати.
Тобто, ну все ж напрацьовується.
Світлана, я ж не проти, щоб збивали, я ж тільки за. Тільки я хотів спитатися в Польщі, чи вони
Слухай, Орбан, що сказав Орбан? Що щойно російські сьогодні росі...
теж буде збивати.
російські дрони залітають на територію Угорщини, одразу збивають. Так що, ну тут, ну, офіційно ж заявив.
Да. А, а мадярські дрони на території України ніхто не збив.
Ну да. Ще одне військове питання. Перед тим, як збивати, мати треба що? Те, чим збивати, правильно?
Те, що мав, те, що мав Ердоган.
Хто розгорнув еф тридцять п'ять і всі інші?
Ще раз кажу, те, що мав Ердоган.
НАТО.
Тільки залетіли, зразу влупили.
Ердоган теж.
Да, він просто от залетів в літак, і він зразу його влупив.
Країна-член НАТО.
Да, член НАТО. А тут у нас йде розмова. Але я зараз чого так зацепився за Польщу, я дуже люблю про Польщу поговорити. Мене просто цікавить одне риторичне запитання. От е, оцей, пам'ятаєте, тридцять дев'ять секунд позору війська польського, коли ракета залетіла, а потім кажуть, та ні, вона ж на Львів полетіла, то хай там собі летить. І вони її не збили. І сьогодні в Румунії знайшли уламки безпілотника і так далі. То я хочу уточнити, країни НАТО дозволять, дадуть нам повітряний простір, щоб наші дрони летіли в Калінінградську губернію і розбирали нафтопереробні заводи в Калінінграді. Правда, не дадуть. Ну не дадуть же ж. А росіян вони спостерігають. От поки не зіб'ють два-три літака, то я буду казати, що це все ла-ла-ла. Бо в нас на вулиці в дев'яності роки казали, що за слова треба відповідати. Сказали, що будете збивати? Збивайте. І я скажу, слава Україні. А якщо ні?
Маєте рацію і давайте далі на Україну тягнути ковдру, на нас.
О!
Ну, дивіться, сьогодні ж ми знаємо, всі ж
Наша пропозиція разом з НАТО збивати тут, в українському небі починати.
насправді
Мало того, я ще й сказав,
Чого
сьогодні
що ми готові навчати польських е- людей П В О, на цей екзамен, екзамен приймати в них по збиванню дронів, наприклад, над Сумщиною.
вагатися? І що тільки польських? В Данії де сидять військові фахівці України? Так, так. Та у нас навчання проведемо разом з іспитами, з усім.
Да. Але ж вони не хочуть. Ви розумієте, в чому, в чому проблема ще є?
А от треба добиватися.
Якщо чесно, ну давайте так, тепер ну, без, без жартів.
Так.
В чому я бачу велику проблему? Я вже неодноразово своїм друзям розповідав, у мене в Айдарі було два поляка, Льолік і Болік. Ну от колись такий мультик був, <laughs> такі в них позивні були. Я питаюся, що ви тут робите, ну, в Україні? Каже, ти розумієш, каже, руса треба бити на дальніх по підступах. Бо коли вже він прийде до Польщі, вже пізно. А скажіть, будь ласка, стіну від дронів вони роблять де?
Все вірно.
На дальніх підступах чи в себе на території? Це теж є проблема. Я би хотів би, ну, я би хотів би, хіба ви не хотіли би стіну від дронів побудувати там по, лі, по лінії хоча б десь там Сумської, Харківської, Чернігівської областей?
Так.
Теж непогана була би стіна.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Тому, звичайно, кожного разу українці з поляками вломлювали москалям, як тільки ми були разом, а москалі на нас нападали.
Так.
І це треба згадувати. На превеликий жаль, дуже багато політиків в Польщі борються за вчорашню Польщу, забуваючи про завтрашнє Польщі. Вони вимагають е, якоїсь боротьби е, навколо історичних моментів, зловживаючи цим всім в контексті жертвуючи майбутніми моментами нашої спільної історії.
Згоден з вами.
І це є проблема. Це якщо говорити про поляків. А що касається країн НАТО, ще раз наголошую, можна говорити все, що хочеш. Зіб'єте Молодці. Підводна лодка, підводний човен, верніше, там, чи літаки Б два, там вони підтягнули і так далі. Це все добре. Але що вони зараз роблять? Вони ж розгортають це все для того, щоб росіянам не дати можливості перебивати оті кабелі, як вони перебивають в Балтійському морі.
Так, так, так.
Але все, що росіяни роблять, і всі ці безпілотники, і всі ці проблеми з тими комунікаціями, які вони перебивають, це ж вони роблять тіньовим флотом. В Росії більше як майже тисяча кораблів тіньового флоту. Ну, прийняли санкції, сто кораблів заблокували, а остальних вісімсот що?
Пане Ігоре, я вам відкрию таємницю, я просто працював консулом.
Так, буквально.
Немає ніякого тіньового флоту, ніяких тіньових човнів. Їх добре видно на всіх глосарах, мапах, портах.
Звичайно, їх, їх можна заблокувати, заблокувати.
Просто не давайте підміняти, знаєте, папери. Зайшли в турецький порт, російська нафта і стала турецькою. Стоп, стоп, стоп.
Звичайно, я з вами погоджуюсь.
А Ліван взяв і правильно зробив, заарештував і танкер, і нафту, і нафту забрали, сказали дякую, до побачення.
І, і правильно зробили.
І треба так робити в європейських портах.
<laughs> Да, так, треба так робити. Але,
Ну там була
Який такий тіньовий?
але, але,
сильна мотивація забрати собі нафту.
Які, хто цю тінь їм дає?
Це ж
Хто?
чуєте, але самі найкращі
прекрасно.
Що за брехня?
санкції сьогодні впроваджує Збройні Сили України.
Оце правда.
Оце точно.
Ігор Лапін. Ну от бюджет, бюджет не...
Я дуже коротко, тому що заходити в бюджетний процес і в цифри я не фахівець сьогодні, бо я той закон навіть і не читав. От, тому що ну, є для цього депутати, там, слухайте, ну бюджет це, це книжка, отака.
Там та.
Світлана, отака книжка. Не така, а отака.
Я знаю.
От, і мелким, як то кажуть, дрібним шрифтом із, да, без додатків, з, з дрібним шрифтом із двох сторінок.
Це без додатків.
От, але тепер, якщо серйозно. Ви знаєте, я е, був свій час депутатом, я дуже прекрасно розумію, яким чином будуть збиратися голоси. Ну, давайте поговоримо про групи. Да, там. Є групи, це мажоритарники. Перевірте соцеконом. І ви зрозумієте, як голосується бюджет і як він голосувався минулого, минулого разу.
Зараз нема соцеконому, тому то,
Вже нема.
А
то, тому то і
Є
яким, а яким зараз, а
нюанс.
ці е, об'єкти, ці публічні об'єкти, чи як ото їх тепер.
яким зараз чином роздають хабарі?
Та оце, оце, оце,
А, ну, яка, ну окей, я просто, ну, по, по старінки.
Інвестиції.
та-та-та, інвестиційні.
Але, знаєте, я по бюджету, коли почав читати, там збільшення коштів, знаєте, марафон то марафон, там півтора ярда, а в них чотири ярди стало на стратегічні комунікації.
Так. Комунікації, та?
Тобто було чотириста мільйонів, стало чотири ярди. От, от вам бюджет, розумієте? <laughs> То ми, ми, а ми не знаємо. А це все ж, ну, виборчі технології. Ми ж розуміємо, що це за комунікації, да? Тобто це виготовлення якогось контенту, знов якийсь Колюбаєв чи, чи якийсь Міндіч будуть е, нам розповідати з телевізора, як правильно жити. От. Тепер, що цікавого я замітив, от саме в контексті вже цього бюджету, була заява, що на дороги треба збільшити витрати в чотири-п'ять разів, бо дуже мало от в цьому закладено в бюджеті. І цей кейс розбирав з Юрієм Луценком. А він каже мені, а каже, знаєш чого заговорили зараз про те, що треба збільшити на дороги? А я кажу, та ну не знаю, а де собака зарита? <laughs> Каже, розумієш, каже, до війни Коли вони виділяли мільярди, мільярди, мільярди на дороги, в нас же ж таких грошей не було, вони ж понабирали кредитів.
Так.
А зараз приходить термін виплати по цим кредитам.
Треба ви- абсолютно. Обслуговування. Та, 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 та.
А грошей нема, то, каже, треба збільшити фінансування на дороги. Тільки це вже ж не значить, що будуть будуватися дороги. Ні. Це для того, щоб виплатити за ті кредити, які вони, які вони схавали.
З року в рік вони це роблять, абсолютно. З року в рік десятки мільярдів.
Оце якраз таки, оце, от дивіться, оцей момент, бо там є собака зарита в великих мільярдах також. Тобто, коли ми починаємо шукати, а де ж взяти гроші, от якраз от, от, от там треба брати гроші. І дуже сподобалась ваша ідея, до речі, пане Валентин, щоб хтось з НАБУ прийшов і сказав, значить так, Ігорка беремо на, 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 на контроль, було б непогано новий цей фі, з БЕБу, щоб прийшов в парламент, ну його ж підтримали, люди підтримали фактично,
Ага. Так, так, так.
Так.
зелені його збивали, щоб прийшов, сказав, значить, беремо на, там, на моніторинг, да? е, е, Ігорку, беремо на моніторинг, наприклад, там Тютюнку і контрабас.
Браво!
Угу.
Сказав три речення і вийшов з залу. І я, я, вам, я, вам, я вас запевняю, от просто-напросто пригорить, причому пригорить по всій вертикалі від рядового митника, бо вони тоді будуть розуміти, що це вже взялися, будуть просто будуть боятися брати і рішати. Ну, по крайній мірі, як то кажуть, превентивні санкції можуть спрацювати. Не скажу, що на весь період, бо якщо ще, якщо ще когось посадять, то чим більше будуть садити, то тим більше буде працювати цей період. Але якби він таке прийшов би, сказав би в залі, що я беру оце, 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 ми б зразу би побачили би, хто на чому сидить. І все, і було би дуже гарно.
Пане Ігоре, маєте рацію на сто відсотків. Навіть якщо просто взяти, просто, ну, у нас же багато людей користуються, наприклад, Монобанк, проплати. Монобанком проплати всі відомі. сім сім сім, тир-тир-тир, казино, Росія. Пішли мільйони, мільярди.
І все.
Все це люди ж перераховують. Ну, ви знаєте, сучасний світ. Гроші мають слід і раніше мало, а тепер зараз цифровий.
Цифровий слід.
Все це блискуча ідея. На екран, там всі цифри. Ось вам, будь ласка.
Кажу, при, прийшов би такого, зробив би три речення.
І хай дивляться оці, хто створив цю ігорку і нам розповідав, як це добре.
Ну, було би суперово. Треба буде, коротше, все, беру на себе зобов'язання, напишу керівнику, щоб,
Привести до Верховної Ради?
Ні, так, браво!
Керівника БЕБ? Слухайте, це ж теж не прохід.
щоб прийшов до Верховної Ради, скажу, депутати
Браво!
Тому що це ж
підтримають виступ такий.
Підтримую, підтримую.
не захотів, прийшов.
Ш, да, ні, щоб депутати запросили, було би непогано.
Безумовно.
Прийшов і сказав, от ми беремо, поки не беремо сто-п'ятсот напрямків, ми не встигнемо сто-п'ятсот напрямків, беремо напрямок один, два, три.
Причому на екран, на екран.
І зразу подивитися результат. Є е, з цього сенс? Значить, тоді така доповідь <laughs> має бути регулярною.
Тим більше, що для цього потрібно процедурне рішення сто п'ятдесят голосів.
сто п'ятдесят депутатів. сто п'ятдесят депутатів, думаю, опозиція збере.
Ми за.
А, Ігор Лапін, і якраз завершуєте цей ефір і цю розмову, чотири хвилини, і можна про Мадяра, про Угорщину, про Орбана насипте трошки.
Бажаю успіху Майя Санду, щоб в боротьбі з драконом російським їхня країна, їхнє керівництво не перетворилось саме в дракона. Бо ще раз погоджуюсь тисячу разів. Монополія і баланс – це трішки різні речі і потрібно працювати. Але Богу дякувати, що вони перемогли, бо там могла бути в нас дуже велика проблема, я вже розповідав.
Там інша монополія могла бути.
Там.
Там могла бути така монополія, що ми потім прозріли би. А на сьогоднішній день транзит до Європи через Молдову для нас відкритий. Навіть Ігор Лапін, як захоче поїхати в Молдову, то його точно не видадуть москалям. І мене це тішить.
От, тому я дуже радий за Молдову. Навіть дехто зараз каже, ну і що, хто там складав анекдоти про молдаван? То ви подивіться на себе. То я зараз в сторону України закид роблю, в сторону наших виборців. Так, далі. Щодо Орбана, я навіть не знаю, що казати. Ну, Бровді все сказав. Це їхній внутрішній е, конфлікт <laughs> угорський. Я думаю, що наш мадяр і той угорський мадяр розберуться з цим е, Орбаном. Щодо нашої позиції. Так. Дивіться, перше, для того, щоб йти в Європу, в свій час е, Польща е, делегувала більше шести тисяч політиків,
двісті тисяч?
Угу.
переговірників,
Переговірників.
Переговірники,
бізнесменів, які
Так.
переговірники.
розповідали всьому світові, що їм вигідно, щоб поляки були в Євросоюзі.
Так.
В нас перше рішення Зеленського напередодні відкриття кластерів, що?
Так було.
Заборонити нашим всім дипломатам, які вже у відставці, але мають дипломатичний статус уповноважених послів, на кшталт там Лана Зеркаль і так далі, заборонити виїзд за кордон. Валерій Чалий не може виїхати за кордон. Тобто, розуміємо, да, всі наші колишні дипломати тепер користуються законодавством Зеленського і не мають права виїжджати. Тобто це про пріоритети. Щодо реваншистів, які могли прийти в Молдові і, ну, що, щоб, що в нас таке, щоб, як каже, як каже Василь, щоб в нас такого не допустити. Татаров в офісі Єрмака з ідейним вдохновителем Портнова вже гіршого реваншу уявити собі не можна було. Тому ми вже на ці граблі стали один раз. Ну, надію, що другий раз не станемо. Е, я не знаю, за які плюшки був підписаний продовжений нафтопровід «Дружба» і прокачка нафти для Угорщини.
В листопаді.
Я не знаю, за які плюшки Зеленський це зробив, але я знаю точно, якщо ти не знаєш, в чому проблема, шукай гроші. Але зняття санкцій з угорського О Т П банку, який своїм указом президент ввів санкційний список, а потім просто так зняв, отут мене наштовхує на думку, в чиїх інтересах це робилося. Бо я завжди запитую, а що воно нам дало? Ну, я розумію, якби змінилася риторика Орбана. Я б сказав би, це політичне рішення, я президент, я його прийняв для України. Зрозуміло. Но для України нічого в плюс не пішло. Значить, пішло комусь в кишеню. Бо тут я завжди, коли немає політики, значить є гроші. Тому отак от я до цього відношуся. Ну, а що стосується відкриття кластерів, як обійти вето Угорщини, європейці там декілька варіантів казали. Відкрити кластер можна, але закінчення його треба тоді консенсус, тому вони таким чином можуть обійти вето Угорщини. Ще вони там придумали, що взагалі, до речі, німці зараз підтримали цю ідею, що ну, ми, каже, валимо в бюджет колосальні гроші, а рішення приймаються консенсусом. Треба, щоб якось була справедливість. Більша країна, більше можливостей і так далі. Тобто зараз там є робота Росії на підрив єдності Євросоюзу. І це правда.
Орбана тези – це якраз таки продажа страхів, якими торгує Путін, що Україна вже програла, це не суверенна країна, нащо їм допомагати і так далі. Це все ті страхи, які Путін намагається всунути в європейську спільноту, в їхню дискусію. В Орбана нічого не вийде. Ми будемо членами Євросоюзу, і ми переможемо, і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
А героям слава!